Так, друзі, грудень місяць вже йде повним ходом, а це значить, що треба підводити підсумки. І найголовніше, найцікавіше підсумок, наприклад, як на мене, це те, що вийшло, які девайси вийшли в 2024 році, які з них були провальними, а які дійсно класними. Так, цей рік був ріком штучного інтелекту, всі пхали його куди тільки можна, в Apple, з цим Apple Intelligence зробили Samsung, всякі там девайси з цим штучним інтелектом, але насправді не все так гладко вийшло, як ото хотілося тим розробникам. Тому з вами Макс, ви на каналі hotline.ua, і зараз ми будемо підводити підсумки за 24 рік по девайсам. Погнали! Одним з головних провалів цього року, на мою думку, є носимі штучно-інтелектуальні гаджети, ШІ-гаджети, ШІ-гаджети, ШІ-гаджет, ШІджети, можна їх називати навіть. Зокрема, Rabbit R1 та Humane AI Pin, чи Human AI Pin, не знаю, не я писав це. Якщо ви вже забули, що це, власне, цей факт тільки підкреслює їх провал, то нагадаю, що Rabbit R1 – це такий собі тамагочі, тільки в ньому живе штучний інтелект, який мав би відповідати на будь-які питання та керувати вашими застосунками. Гаджет наробив шуму на виставці CES і був випущений навесні за 200 баксів. Однак він виявився досить провальним, з поганою автономністю та без багатьох обіцяних функцій. Головне питання: навіщо вам окремий гаджет, якщо оця штука під назвою смартфон, мобілка, розкладушка все це може? Схоже питання стосується і Humane AI Pin. Хоч цей девайс взагалі планували як заміну смартфона. Його обладнали міні-проектором, який допомагав взаємодіяти з гаджетом. Втім, оглядачі досить нещадно критикували AI Pin, і це було доволі заслужено. І якщо з Rabbit R1 хоч можна було погратись за відносно невеликі гроші, то AI Pin коштував 700 баксів. Тож носимі штучно-інтелектуальні гаджети заслужено серед лузерів в 2024 році. Можливо, Apple Vision Pro не можна називати провалом з технічного погляду, адже пристрій вміє робити ефектні речі, але ж з ціною у 3500 баксів переможцем цю гарнітуру точно не назвеш. Apple у своєму стилі розпіарила девайс, пообіцявши, що це буде справжнім геймченджером серед шоломів віртуальної та доповненої реальності. Однак Vision Pro не перевернула ринок. Гарнітура не пропонує настільки унікального experience у та must-have функцій, яких би не мали девайси за 400-500 доларів. Ось, можемо порівняти вартість Vision Pro і Meta Quest 3 в каталозі hotline.ua. Різниця в ціні в 5-6 разів. Але дуже складно сказати, що така ж різниця і в плані функціональності. Тож не дивина, що незабаром після релізу почали з'являтися новини про скорочення планів Apple по випуску Vision Pro. Навіть найвідданіші яблучні фанати не були готові викладати стільки грошей за цей гаджет.
Це інфа 100%. До речі, щодо фанатів та компаній. У 2024 році на дороги нарешті виїхав ще один гаджет на колесах, який так довго чекали прихильники Tesla. Cybertruck представили ще у 2019 році. І хоч перші пікапи були доставлені власникам наприкінці минулого року, масовий випуск почався саме у 2024 році. Але знову ж, наскільки багато хайпу Tesla створила навколо Cybertruck, практично настільки ж він почав розчаровувати людей. Тут одразу кілька факторів. І затягнутий початок випуску, коли на ринку вже є класні електропікапи, і купа відкликів сайбертраків, то через накладки на педалях, які відпадають, то через гігантський склоочисник, то через обшивку та інші речі, та й через саму фігуру Ілона Маска, який живе у власній реальності. Безперечно, Cybertruck – це те, що привертає до себе увагу, але чи виправдав результат очікування фанатів, не впевнений. Але все одно, коли воно їде по Києву, ти на нього дивишся отак. Дві машини, на які можна отак дивитися, це Cybertruck і моя Джета. Ну, вже не моя. Локальна невдача була цього року і в Samsung. Компанія час від часу копіює продукти Apple, і влітку ми побачили черговий приклад. Захищений смарт-годинник Galaxy Watch Ultra став ну аж занадто явною копією Apple Watch Ultra. Ті ж самі кольори, ремінці, позиціонування. А головне, що Galaxy Watch Ultra не був у два рази кращим за показниками, ніж Galaxy Watch 7. А ось за ціною, на жаль, був. Тож, на мою думку, це була не найвдаліша стратегія компанії. До речі, з навушниками Galaxy Buds 3 також не дуже приємна ситуація. Samsung їх оновили, і вони ну дуже сильно стали нагадувати AirPods від Apple. Ну що ж, про погане поговорили, тепер давайте і про переможців, тобто про хороше. Якщо вже згадали Samsung, то можемо констатувати, що компанія продовжує бути лідером Android-сегменту. Складані смартфони Fold і Flip отримали мінорні оновлення, але все одно лишаються одним з кращих варіантів у своєму класі. Те ж, в принципі, стосується і лінійок Galaxy S та Galaxy A. Один з козирів 7 років софтової підтримки, про що оголосили на презентації S24. Реально солідний показник. До компаній, у яких був доволі вдалий рік, можна віднести і Google. Лінійка Pixel 9, звісно, не ідеальна, і ви про це можете подивитися десь тут. Але традиційно крута камера, швидкі оновлення та різні софтові фішки разом із симпатичним дизайном роблять його цікавим вибором. На додачу можна і Pixel Watch докупити, які у своєму третьому поколінні стали більш допиленими з тим самим мінімалістичним дизайном. У Apple цього року було багато новинок, а одним із найвдаліших я вважаю їх нові комп'ютери. Оновлений Mac Mini потенційно дуже крутий. Якщо вам потрібен портативний десктоп з класною продуктивністю, ще й за дуже приємною ціною, Варто подивитися до новинки. Думаю, з кнопкою включення, яку перемістили на нижню панель, ви змиритесь. Якщо заглянемо до каталогу hotline.ua, побачимо, що базовий варіант з 16 ГБ оперативної пам'яті можна придбати всього за 45 тисяч гривень. Але, як показує практика інструмент динаміка цін, десь через місяць-два після релізу вартість Mac Mini має знизитися до європейських офіційних цін. Можемо це побачити на прикладі тогорічного Mac Mini з чіпом M2. А ось лінійка iPhone 16 цього року вийшла доволі неоднозначною, зокрема моделі Pro, наче і кнопки камери додали, про що багато хто мріяв, хто про них мріяв, і рамки тонші, і штучний інтелект завезли. Рамки тонші. Але в реальності до кнопки більше питань, дизайн як дизайн, а Apple Intelligence досі повноцінно не з'явилась. Навіть я замість того, щоб використовувати Apple Intelligence, собі на цю кнопку забив ChatGPT, і він працює набагато краще, ніж той Apple Intelligence. ChatGPT, ти молодець, дуже гарно працюєш, дякую тобі за це.
Дякую тобі за такі теплі слова. Радий, що зміг допомогти. Як завжди, якщо будуть ідеї чи питання, звертайся. Що ще цікавого зараз плануєш?
Та відео зараз знімаю, тому якщо можеш, не відволікай, будь ласка, то камера увімкнена.
Звісно, успіхів зі зйомкою. Якщо щось знадобиться, я тут.
Тож, якщо хочете новий iPhone, є над чим подумати. А взагалі подивіться оце відео на нашому каналі, де ми розповідали, який iPhone варто зараз купити. Що ж, друзі, ось такі були підсумки по думці нашої редакції, так скажемо, та нас загалом. Але, звісно, купа девайсів є, які з'явилися, які були класні, які були погані, які були середні. Тому, будь ласка, якщо є вам що додати, коментарі пишіть: Мокіч, ти забув про це, чи Мокіч, ти не додав оце. І мені буде дуже цікаво повідповідати на ваші коментарі, ну і загалом поспілкуватися. Користуйтеся сервісом смарт-шопінгу номер 1 в світі в Україні, всьому цьому hotline.ua, і буде у вас щастя. Бувайте!